Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні наше заняття присвячено великому українському поету. Дітки, подивіться на зображення і скажіть, хто це? Пригадайте, де ви бачили цей портрет? Так, цей портрет ми часто бачимо у приміщеннях. На ньому зображений Тарас Шевченко. Хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Послухайте, будь ласка. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик. Його звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братики. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Він дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, то написав вірш, який називається «Дивлюсь, аж світає». Послухайте уривок. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Як ви гадаєте, яку частину доби поет описав у своєму вірші? Як ви розумієте вислів «край неба палає»? Також він писав вірші про природу неньки України. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Дітки, а ви любите малювати? Погляньте, як можна намалювати уривок вірша Тараса Шевченка. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. А тепер, дітки, спробуйте самостійно розказати про життя Тараса Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Дітки, як ви думаєте, хто написав цей вірш? Про яку пору року говориться у вірші? Чому ви так вирішили? Діти, як ви думаєте, чому портрет прикрашено рушником?